Доброго дня, шановні колеги! Зараз вам покажу, як швиденько можна календаризувати наше календарне планування. Ось є у нас календарний план, інформатика, другий клас. Як же швиденько вставити необхідні нам дати? Для цього нам допоможе наш журнал, який знаходиться у них, у нас в нових знаннях. Ось наш журнал. Йдемо в самий низ і натискаємо експорт. Завантажився файлик в Excel, відкриваємо його і бачимо перелік дат. Перелік потрібних нам дат. Тепер виділяємо необхідну кількість. Наприклад, перша тема в мене десять уроків. Копіювати. Повертаюсь до документа, виділяю сюди і натискаю Вставити. Є. Наступне, повертаюсь. Копіювати. Повертаюсь до документа, виділяємо, вставити. Як бачите, за декілька хвилин у нас календаризований один клас. Думаю, вам таке знадобиться. Дякую за увагу. Гарного вам дня!